Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташенька зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді і я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І в мене, в сем'ї великій, в сем'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилилися, тополі на волі стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна. Повите красою зеленіє, вмивається ранньою росою. Вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.